Декілька днів тому всі новини облетіла інформація про скандал в Києві, а саме про хлопців, які влаштовували алкогольні вечірки, накачували дівчат. І самі знаєте, що вони далі робили. Я хочу пояснити іншу складову, складову коментаторів, які розповідали, що дівчата самі винні, бо вони знали, куди вони йдуть. Чому виникає саме така ситуація? Тому що люди не розуміють складових своїх прав. Я поясню. Права діляться на дві категорії. На природні права, тобто ті права, з якими ви народжуєтесь. Ви їх не можете нікому передати, їх ніхто не може обмежити. І це тому вони і називаються природні права. Такі права закріплені в Конституції. І навіть Конституція говорить про те, що ці права не можуть бути обмежені ні в якому випадку, навіть в період війни. Інші права набуті. Ці права можуть обмежуватись, вони є похідними і вони виникають в період життя. Навіть деякі з прав виникають в період настання повноліття. Ми сьогодні поговоримо про природні права. Так от, природні права, до них відноситься право на життя, право на гідність і право на повагу до власної гідності. Саме їх не можна обмежувати. Тому такі коментарі щодо самі винуваті, ніхто не винуватий, тільки тому, що ви вже живі, ви народилися, ви маєте ці права, і ніхто не може перейти цю лінію. Це як в психології є психологічні кордони. От так само в правах є кордони. Є крилатий вислів латинський. Ваші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Якщо ви не можете зрозуміти, як вам діяти в певній ситуації, керуйтесь цим висловом. Керуйтесь і ставте себе на місце іншої людини. І вам тоді буде легше. Вам буде легше сприймати, де саме правові кордони іншої особи. Тому будь-які коментарі з цього приводу будуть недоречні.